Тема моєї проповіді – моральні аспекти в молитві «Отче наш». Взагалі, молитва має колосальний вплив на життя віруючої людини. І, звісно, як люба молитва, вона має практичне значення в житті християн. І молитва «Отче наш», яку ми проголошуємо щодня на зібранні і вдома, коли молимося, і зранку, і ввечері, вона також має великий вплив на нашу духовність, на наше розуміння Господа. І сьогодні хотів би поділитися саме деякими думками, як молитва «Отче наш» впливає на життя людини, деякі практичні моменти. Дуже важливо зрозуміти, що молитва «Отче наш» є центр, ядро, нехай святиться ім'я Твоє. І молитва «Отче наш» саме починається з імені Божого. Отче наш, що на небесах, да? Нехай святиться ім'я Твоє. І ім'я Боже є центром молитви «Отче наш». Уявіть собі на секундочку молитву без імені Божого. Або благословіння людини без імені Божого. Це неможливо. І от інтелектуали в свій час сказали, якщо в молитві чи в благословінні немає імені Божого, це не є благословіння, це не є молитва. І в кінці нашого служіння ми завжди благословляємо народ молитвою первосвященника. Нехай поблагословить тебе Господь. Що є центром цієї молитви? Ім'я Бога. Ім'я Бога. Тому ім'я Бога є особливим для нас. Це взагалі впливає на наш світогляд, на те, як ми розуміємо нашого Творця і Спасителя. І, звісно, від цього розуміння є розуміння нашої побожності, нашого християнського життя. Як в Старому Завіті відносились до імені Божого. Дуже важливо звернути увагу на те, що Старий Заповіт дуже багато приділяє уваги імені Божому. Наприклад, книга «Вихід» говорить такі слова. «І буду відкриватися там Ізраїлевим синам, і це місце буде освячене моєю славою». Ви знаєте з історії Старого Заповіту, там, де Господь відкривав своє ім'я, там, де Господь взагалі являвся патріархом, це місто ставало святим. Вони будували жертвенники, вони робили пам'ятники, це місце ставало святим. Навіть відома подія, коли Бог являється Мойсею, каже, зніми обув, бо тут моя присутність. Інше цікаве місце писання цієї самої ж книги, щоб ви познали, що я Господь, що освячую вас. Ми покликані Богом прославляти Його. І людина, яка прославляє ім'я Боже, Його велику святість, Його величність, те, про що ми співали ось в псалмах, тільки що, Його освячуючи ім'я Боже, проголошуючи, що Він є святий, це впливає на наше життя. Що дуже важливо зрозуміти, що євреї розуміли, що вони є боговибраний народ. І коли людина проголошує, що Бог є святий, вона має на увазі, що Бог є її Богом. І, звісно, така уява формує саме такі думки, доктрини в нашому житті, що ми повинні відповідати тому, кого ми прославляємо. Ми співаємо багато пісень, що Бог є любов. Але є дуже-дуже багато пісень, що Бог є святий. І саме ці слова «нехай святиться ім'я Твоє», воно пов'язано з тим, що я маю відповідати певному статусу тому, до якого закликає мене Господь. І ця модель в Новому Заповіті дуже глибоко представлена саме в формулювання апостола Павла, формуванні, коли він говорить про нову людину. Оце є новий зразок, до якого ми повинні відповідати. Звісно, якщо брати герменевтику цього текста, багато тлумачів цього тексту говорять про те, що це пов'язано також з його царством, що велич його імені відкриється тоді, ми зрозуміємо велич його ім'я, коли Господь покаже своє царство. І це дійсно є правда. Божа слава іще не відкрилася для нас в тій повноті, яку нам іще треба буде побачити. Ми багато читаємо про велич Божу, ми багато бачимо про велич Божу в книгі Відкриття, що весь духовний світ схиляється перед іменем Божим. І ви знаєте слова апостола Павла до Филип'ян в другому розділі, що перед іменем Ісуса Христа схилиться все, небесне, те все, що на небі, на землі і під землею. От наскільки є велике Його ім'я. І от якщо ми поглянемо, наприклад, на книгу Левіт, коли Господь дає їм детально виконувати закон, там дуже багато десятків разів говориться про те, що ім'я моє є святе. І все це пов'язано з певною літургією жертвоприношення. І Бог каже своєму народу: роби так і не здумай зробити помилку. Чому? Бо саме це досконале служіння, воно несло в собі саме сенс, що Бог є досконалий. Тому людина, яка виконувала те літургійне служіння, жертвоприношення, воно символізувало, а ви розумієте, що богослів'я Старого Заповіту, воно дуже символічно. І от цієї символіки Старого Завіту вони повинні були побачити, який є досконалий Господь, які є недосконалі ми, і що ми покликані, як Божий народ, що рухатись до цієї досконалості. Хай Бог благословить кожного із нас на цьому шляху. Ми сьогодні з вами зробили неймовірно багато рухів нашого тіла для того, щоб прийти на це місце. Але Господь зацікавлений також в тому, щоб ми робили рухи нашої душі.
Щоб наш дух постійно був з'єднаний з Духом Божим. Коли ми говоримо «нехай святиться ім'я Твоє», ми говоримо про близькі відносини з Господом. Бог зацікавлений, щоб у нас було постійне єднання з Його Духом. Про Дух Святий написано дуже багато. І от коли ми дивимося з вами на книгу Відкриття, там 7 разів зустрічається цікавий вислів, що Дух говорить церквам. От дуже часто ми чуємо таку думку, що книга Відкриття – це есхатологічна книга. Да, вірно. Але також це і книга, яка пов'язана з наукою пневматології, книга Духа Святого. Що Дух говорить церкві. Що Дух Святий сьогодні говорить тобі. Ми його можемо чути тоді, коли ми глибоко себе пов'язуємо з ім'ям Божим. Коли ми намагаємося, щоб наш внутрішній чоловік, наша душа була в глибокому поєднанні з Духом Божим. Тоді ми стаємо здатніми чути те, що Бог хоче проголосити нам. Також дуже важливо знати в історичному плані, що ім'я Боже було центром храму Божого, центр храму Божого. Храм називався ім'ям Господнім, у храмі перебувало Господнє ім'я, у храмі сповідували ім'я Господнє. Сьогодні ми тут, на цьому місці, чиє ім'я ми сповідуємо? Хто є центром нашого служіння? Господь. Ісус Христос. Чиє ім'я ми сьогодні сповідуємося? Прославляємо, молимося. Він є центром усього. І ми повинні цінувати тим, що нам відкрито ім'я Бога. Цінувати тим, що нам відкрито ім'я Спасителя, що ми з вами є спасений народ, які колись були далекі від Нього, але сьогодні стали близькі, як каже Павел, через кров, через жертву Ісуса Христа. Сьогодні ми належимо Йому. І це повинна бути для нас величезна честь, що ми Його народ. Цим дуже, дуже неймовірно сильно пишався і пишається ізраїльський народ своєю боговибраністю. Ми повинні також пишатись тим, що ми його діти. Від цього залежить, це впливає на красу нашого християнського життя. Іноді християни розуміють своє життя як каторга. Як певна каторга, покарання, багато випробувань. Це не так. Християнське життя – це велика подорож з Ісусом Христом, яка здійснюється в твоєму житті від розуміння покликання Божого в твоє життя. Якщо ти розумієш своє покликання, ти розумієш, що твоє життя не є марнотним. Унікальна подорож по дорозі разом з Ісусом Христом. І Господь на цій дорозі просить, Він тебе провадить, і ця подорож буде неймовірна. Бо кожна історія людини з Господом, вона є неймовірною, неймовірною. Хай Бог благословить зрозуміти нам ці речі, зрозуміти, що ми є носіями Його ім'я.
Зрозуміти, що це повинно впливати на нашу духовність. Якщо Він є святий, то і ми повинні шукати тієї святості, про яку дуже багато говорить Святе Писання. Петро говорить: святіть Господа в серцях ваших. Апостол Петро в другому розділі, вибачте, в третьому. А як його святити? В поведінці, в прославленні. Наша поведінка життя – це є прославлення Його імені. Дуже важливо звернути увагу на те, що говорили ранні християни, коментуючи молитву «Отче наш». Насправді дуже багато десятків цікавих цитат про це. Я б хотів би звернути увагу тільки на деякі. Наприклад, Тертуліан. Що він говорив про молитву? Саме про слова «Нехай святиться ім'я Твоє». Ми молимо, щоб воно святилося в нас, які йому належимо. Ми належимо йому. А разом з тим святилося в інших, на яких ще часи благодаті Божа. Ми хочемо, щоб воно проявилось в нас, ми молимось і ще за тих, хто покаються, прийдуть до нього. А як люди покаються? Через тих, хто є носіями п'ятого Євангелія. Це наше практичне християнське життя. Взагалі мене ці ранні інтелектуали дуже дивують, бо вони переживали перші 3 століття час неймовірного гоніння, тиску, і вони знаходили час не просто вижити і будувати церкву, але й вони знаходили час для інтелектуальної праці, для роздумів, глибоких роздумів над Словом Божим. Хай через нас сьогодні буде проявлена величезна благодать Божа, щоб багато хто іще не знає Господа, вони пізнали через вас, через кожного із нас. Тому і коли ми говоримо, нехай святиться ім'я Твоє, хай воно проявиться, Божа святість в нашому житті, не тільки в слові, але й на ділі. Кипріан Карфагенський. Про це ми щоденно молимося, бо потребуємо щоденного освячення. Тобто він концентрує увагу, коли ти проголошуєш, що Бог є святий, зверни увагу на своє життя. Як живеш ти? Скільки ти часу приділяєш собі? Ми любимо по своїй гріховній природі на когось зважати увагу, але Господь каже в Слові Божому через Якова, що воно є подібне до дзеркала, звертай увагу на самого себе, займайся своєю досконалостю, щоб Христос через тебе проявився. Іван Златоуст говорить, нехай святиться означає нехай прославляється. Бог має власну славу, сповнену будь-якої величі і ніколи не змінну. Ми покликані для того, щоб славити Його. А як ми можемо Його прославити? Ми Його прославляємо, звісно, через наше життя.
Не тільки тоді, коли ми співаємо, а саме наше життя повинно бути наповнено добрими справами. Наповнено. Ми повинні думати про це, як прославити Його. Щоб це не просто стало формою, якоюсь забобоном. Це має стати стилем нашого життя, прославляти Його своїми устами, своїми вчинками. А це відбувається тоді, коли я роблю зміни в своєму житті. Коли все негативне я вичищаю з свого життя і хочу бути подібний до Христа, хочу бути схожим на Нього. Також дуже важливо звернути увагу на новий заповіт. Павло говорить церкві до Єфесу, що ми були вибрані, з якою ціллю? Щоб жити свято і непорочно перед Ним. Бог помер за грішників, але Бог не зацікавлений, щоб ми залишались в тому стані, з якого Він нас покликав. Він зацікавлений, щоб ми стали з вами святими. Бог відкривається всім людям, Він відкривається і грішникам, але мета Його відкриття полягає в тому, щоб людину спасти. Но коли ми говоримо про глибокі відносини з Господом, Бог дає глибокі відносини тим людям, які ж шукають святості. І якщо ви знову згадаєте Старий Заповіт, ті тексти, які я згадував з книги «Вихід», особливо з книги Левит, і таких текстів неймовірно багато, і можна і пророка Ісаю згадати, який до святості Божої підійшов і усвідомив, хто є він, і багато-багато інших пророків. Ми повинні зрозуміти, що Бог шукає глибоких відносин. І там, де відкривається святість Божа, реакція людини повинна полягати бути в тому, що я повинен змінюватися. Я повинен змінюватися. Христос говорить, слова нашого Господа, отак ваше світло нехай світить перед людьми. Наші добрі справи, наші вчинки в цьому суспільстві – це є прояв слави Божої. Як Бог проявляє славу? Через нас проявляє. Ми є Його руками в цьому світі, ми є Його очима. І коли ми бачимо проблему навколо нас і намагаємося її вирішувати в міру наших можливостей, то таким чином ми прославляємо Господа. Бог хоче, щоб кожен із нас став свідоцтвом великої слави Божої. Він хоче те, що написано в Слові Божому, проявити через тебе особисто. Не через пастора церкви, а через кожного із нас особисто. Ми повинні пам'ятати ці речі, розуміти. І взагалі, коли ти читаєш ці тексти, у нас повинно бути розуміння, що це величезне Боже благословіння, що великий всемогутній Бог хоче діяти через тебе особисто. У Бога немає касти, друзі.
Ми перед Ним всі рівні. Тому Він звертається до кожної людини, хто читає ці тексти, і їх набагато більше в Слові Божому, звертається до нас, щоб ми це все відобразили в своєму житті, щоб це стало не просто нам близьке, це повинно стати для нас природнє. Як Анатолій Миколаївич зазначив у своїй проповіді, що є середовище нашого існування. Так от, святість повинна стати середовищем нашого існування. Саме в пошуках святості ми живемо духовно і ми розвиваємося, стаємо цією новою людиною. Також хотів би зазначити ряд текстів з Нового Заповіту. Ми ж відкритим обличчям, не я, ми, церква, з відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимось всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Що нас змінює? Коли ми дивимося в дзеркало і бачимо велич Божу, Божу славу, святість, іноді Божа слава і святість – це як синоніми, це повинно підбадьорювати нас зсередини йти до зміни. Коли я бачу Божу славу, я повинен не закривати своє серце, як закрив фараон, коли Мойсей прийшов і сказав йому певні слова. Я навпаки повинен відкрити своє серце на пошук Божої слави, бо саме це те, що змінить мене зсередини. Також дуже важливо зазначити, що відкриття провадить нас до християнського життя. Що ми робимо з тима відкриттями, які дає нам Господь? От ми дуже часто говоримо про віру. А що є основою віри? А основою віри є відкриття. Якщо немає відкриття Божого, немає віри. Вона має на чомусь базуватися. От Авраам встав і пішов. Що було причиною підняття Авраама йти в ту землю? Слово, відкриття Боже. Відкриття рухає нашим життям. І віра будується на відкриттях Божих. То, що Бог є святий, Його ім'я є святе, це відкриття нам. І ми повинні цим цінити як неймовірно чимось дорогим. І зрозуміти, якщо Бог мені це відкрив, як колись відкрив Мойсею, але сьогодні мені це стало доступно через Ісуса Христа, я маю зрозуміти, як я написав, хто любить Христа, той любить і приклад Його святого життя. Неможливо казати, я люблю Бога, але те, що Він пропонує, мені це не подобається. Ми по своїй гріховній природі дуже можемо, знаєте, поклюжити деякі речі зі Слова Божого, навіть вислови. От є такий вислів в народі, у мене віра в серці. Чули про це?
А ви знаєте, що насправді це дуже глибокий вислів. Це ж біблійна термінологія, віра в серце. Але люди, взявши цю термінологію, вони вклали взагалі ідею, яка не відповідає цьому вислову. Цінуємо тим, що відкрив нам Господь. Справжнє християнство проявляється в живій вірі. І якщо віра жива, як її можна пощупати? Твоє життя буде наповнено плодами Духа Божого, твоє життя, і чеснотами. От Бог створює в нас нову людину. Але ця нова людина має органи духовні. А що це за органи? Це чесноти, про які говорить Новий Заповіт, про які говорить апостол Петро. Ми маємо себе цими чинниками наповнити нашу нову людину. Бо якщо є тіло, а нема оцих чеснот, про які говорить Слово Боже, мир, радість, любов, то це тіло не буде рухатися. Святість вона спонукає розвивати в нас чесноти. Хай Бог нас в цьому благословить. Прошу до молитви.